Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я нарешті потрапила на виставку. Ніч була не дуже спокійна, тому поки відіспалися вдень, поки зібралися, і вже 6 година вечора я тільки йду на виставку, тому завтра буде другий день. Ось тут вхід. Знову тут в нас еко і хендмейд. І ось в нас одразу банер. Олеся Архібіс, генеральний партнер виставки. І ось такий чарівний органайзер. Це в нас ниточки від Луц, Spark Beats, чарівна країна, це, здається, шашель, а це також чарівна країна. Ну і всім улюблені ножиці цапельки. Це в нас чарівна країна. Гачки, спиці, ось тут така краса, всякі гудзички, тут також якісь гачки. Дуже багато ниточок, я вже не в'яжу нічого. Так, далі в нас тут теж якісь створення іграшок, чобітки красиві, вишивки, тканинки. Так, і ось тут ось така краса.
Щоб зразу купити.
<laughs> Зразу і купити, щоб не вишивати. Ось така краса тут. Так, а я йду далі. О, тут теж така краса. Тут краса, тут у нас теж щось дівчатка роблять. Так, тут у нас Тєлла Артіс. Я до них потім підійду. Так, і ось тут ось такі намистинки пришивні. Зараз я буду дивитись, що мені треба. Мені треба зірочка, маленька зірочка. Так, ось така краса, це її розмальовувати. Так.
Да.
Попросили пофоткай і познімай, що там є нового. І красивий.
З ниточкою тут додана нитка.
Ага.
Так, з новинок далі. Котик. Наш гарний. Тут патрунця додається.
Ага.
Далі знаменита істина наша.
Так. Яка краса.
Гранат. Є ще в золоті, але він не вийшов.
Ага, ще не вишили. Ще ні.
Так, далі ось така.
Ага, оці маленькі. Так, часики, як завжди.
І нескінченність життя.
Боже, яка краса. І оце маленьке, да, таке?
І ще маємо ось новинка. Сьогодні тільки приїхала віддрукована.
Нічого собі.
А ще маємо ще також маємо жіночу надію, ось вона.
Це що таке? Ага, така краса.
І здоров'я.
Ну, це було на минулій.
І полум'я. Червоне та блакитне.
Клас. Боже, яка тут краса. Так, що тут ще є? Зараз подивимося, що ще. А це вже стенд Wonderful Craft. От такі їхні браслети, гольнички, вишиті котики, котики, будиночки. Боже, вони такі в інтернеті великі, а насправді вони маленькі. Іграшки. Така краса. Далі, що в нас тут ще? Так, це вже Муркине рукоділля пішло. Тут ми подивимося стенд Архібіс. Ой, як дівчата яку красу вишивають. Боже, яка краса. Ага. Так, ось тут стенд. Що тут ще є? Ось такі органайзери, ось такенький. Далі карта, яку всі бачили. Новинки від Вірени. Шопери, органайзери. Ось тут відшив. Відшив такий. Знову шопери. Багатенько ось такого. Ой, яка краса. І тут ще така краса, тут схемки. Далі вишиті шопери віренівські. Іграшки.
Тут у вас старший.
Ще якісь іграшки. Зараз я подивлюся. Ось такі іграшки. Марина.
Ось такі. Так, і зараз подивимось, що ще є. Так, і тут різні аксесуари. Так, далі дерев'яні вироби, ще якісь ековироби. Дерев'яні мені не потрібні, мисочки. Так, далі. Тут ще Little Stitch, якісь схеми. От яка краса схем.
Польські орнаменти, і я їх просто в схему перевела. Різні мотиви.
Дівчинка щось розказує.
Ну, тут немає якби сенсу, тут просто жовто-блакитний.
Угу. А оце що за квіточка ваша?
Це піони, це розписано, це зроблена схема по петриківському розпису.
Так.
Ага, я зрозуміла. Боже, таке все гарне.
Ну, це зрозуміло, патріотичне, це дерева життя.
А, дерево життя.
Дерева життя символізують так народження, переродження, минуле покоління.
Ага. А ось це теж дерево життя?
Да, це все дерева життя, вони як з одної серії.
Угу.
Оце теж іде в наборі ось такого кольору.
Угу.
Ну, не таке, як
Дівчинка покаже осінь.
А скільки таке коштує?
з рівноміркою 1050, з канвою 830.
Угу.
Дуже красиво. Так, тут Game of Stitch, щось тут таке незрозуміле. Що тут ще такого цікавенького? Органайзери, тиковка. О, оці, як їх називаються, смітнички, трусіля.
Розписані пірамідні яйця.
Саме варіант.
Так.
На пластику і маленькі на тканині. Це така
Так, далі в нас тут іде щось ялинкове, троянда, тут в'язані речі.
Ну тут все
Далі тут в нас сумочки. О, і ось тут такий красивий стенд. Боже, які іграшки. Які чудові іграшки. Так. Що в нас тут ще? Крафт. Тут знову. О, хтось з дівчат питав за Віку. Вона тут. О, куди я ще потрапила? Тут живе вишивка. Що в нас тут новенького?
Ну, я, в принципі, кладу їх і фарбую, отам я вже пофарбувала просто тупо зверху, да.
Так, що в нас новенького, новенького, новенького? Так, брелки, вишивки. Така краса, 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 краса.
Там я вже ляпнула чогось. Фарбу, да, бо вже відмити я вже її не можу.
Обкладинки. І час.
Ні, я ж вимиваю всю фарбу.
От і кажурка,
Всі залишки вимиваються. Потім, якщо хочете попрати, то ви можете її в теплій водичці, трошечки мила або без мила.
тиковка, подушка. І десь є ця фієшка-бухлеєшка.
Да, це 28. Ще раз?
Зараз я подивлюся.
Тільки не машинки.
Ага, тут брелки.
Люба ж фарбована тканина машинку не. Ну, машинки не можна вишивати.
Тут знову ці підставочки.
Ніколи вишивку Це не просто бувають різні случаї, дуже цікаві бувають.
О, яка краса!
Так. А давайте, да.
Яка краса! Так, іграшки, іграшки, іграшки.
Ага, а можна ми глянемо, яка там вартість, бо так не пам'ятаємо все.
Ой, іграшки, о, фішки.
Так, 440 гривень. Я б вже не пішла.
Привіт, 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 привіт.
Привіт.
Я вже під вечір добралася.
Так, вам на карту зручно? А будь ласка, стануйте. Переверніть.
Так.
А на підставці буде така.
Бухлея вже стоїть на підставці.
А ні, а вона от ця на підставці стане?
Вона мені треба. А тут щось Антон хоче сфоткати. Так. Ой, це тут ложечки, вилочки. Кожен раз приходиш, щось мені треба, а що я не пам'ятаю, що мені треба. Мисочки, ложечки, вилочки, дівчатка. Так. Так, а тут мої дівчатка з комоду. О, десь я вас бачила.
Шукать.
Так, що тут? Ой.
Ладно, дякую. Пішла шукати.
Антон, ти мене пофоткаєш?
Я за медом.
А, ти ще не взяв мед?
Ну где?
Я думала, ти взяв. Дівчатка, привіт. Що у вас такого? Так, ой. Флажок.
Бачиш, хрестик, хрестик. І вони в різні тут в одну ниточку, в одну ниточку, в дві і в дві.
Що тут ще такого цікавенького?
І через це, ну от да, і через це воно.
Рамки. Так, що тут ще в нас?
Ну, ось, да.
Ось таке.
Да, ну ось, і воно через це, типу, трошки складніше, ніж ялинку, ти розумієш, там один хрестик, і ти такий тут, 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 і все.
Ага, чохли, канва. Що тут таке цікавенького?
А это тут поэтому есть такая елочка, палочка на природе.
Новеньке. Ага. Так.
Ну да, когда устал, вообще.
Каштанчик. А що це у вас за каштан, що сьогодні бачила?
Каштан вон, он він стоїть.
Бо всі, що сьогодні показують той каштан.
Японський бісер, керамічні гудзики.
Це ви самі їх робите, гудзика?
Харківська майстриня. Під замовлення, харківська майстриня.
А вона будь-які гудзики робить?
Спеціально для цього. Для нас будь-які.
<laughs> А я думала, що це можна просто і замовити гудзика.
<laughs> І ми замовляли спеціально для цього набору.
Все, так. Що у вас тут ще цікавенького? Так. А, так. Ну, що тут такого?